Пропонуємо найкращі навіси для авто. Європейський – це навіс з пласким стильним дахом. По периметру закріплені панелі жалюзі. Такий навіс гарно пасує для сучасних будинків. Навіс скандинавський – це більш мінімалістичний та витончений стиль, підійде практично для любого двору. Накриття з металу дасть гарну тінь, ще й має оптимальну вартість. Скандинавський плюс – схожий каркас, але вкритий білим полікарбонатом, додасть легкості та світла у дворі. Це ідеальний навіс, якщо у вас світлий чи сірий будинок в сучасному чи скандинавському стилі. Телефонуйте, ми надамо професійну консультацію та підберемо найкращий варіант для вас. Зробимо прорахунок вартості та встановимо навіс вашої мрії.